Вот. Сожгли торнадо. И рэпы, все, он стоит, решетки не помогло.
Вот. Видите, если б не резина, вот это, осколки бы попрошивали дверь, и все бы влетело в ребят.
Бачу, сподобалась вам тема з БМП, тож сьогодні в мене на огляді ще один БМП «Мардер». Німецький звір, який вже себе дуже круто зарекомендував на полі бою як в Україні, так і на території Курської Народної Республіки. Погнали! Але передусім з вас лайк та підписка. Вам не складно, а мені приємно.
Виробник БМП «Мардер-1» – німецька компанія Rheinmetall. Вони перебувають на озброєнні з 71-го року. Екіпаж БМП складається з трьох осіб. Також машина може перевозити залежно від модифікації п'ятьох або шістьох десантників. Залежно від модифікації може варіюватись вага від 28,5 до 37,5 тонн, потужність двигуна до 75 кінських сил, запас ходу у БМП до 520 км та швидкість до 75 км на годину. Машина оснащена тепловізійним прицілом із денними та нічними каналами.
Що там по зброї, запитаєте ви мене? А я вам відповім. Перше, автоматична 20-мм гармата, яка робить від 1000 пострілів на хвилину та має ефективну дальність 2,5 км по цілям на землі та 1,5 км у повітрі. Потужна штучка, але на практиці ворога не заливають вогнем, а стрільба з неї ведеться короткими чергами. Економимо БК. Друге, на БМП є протитанковий ракетний комплекс «Мілан». Третє – димові гранати. А ще можна додатково встановити кулемет калібру 7,62. Але так, розумію, що суто технічними характеристиками ситий не будеш. Тож пропоную порівняння. Минулого випуску ми оглядали БМП Бредлі. Якщо ви ще цього не бачили, то обов'язково зайдіть і подивіться. А зараз ми порівняємо, що краще – Бредлі чи Мардер.
На першому місці поглянемо на вогневу потужність. Мардер – це 20-міліметрова нестабілізована гармата, яка має шалений темп стрільби. Натомість у Бредлі гармата стабілізована у двох площинах. При цьому швидкість приводів дозволяє переносити вогонь зі швидкістю до 60 градусів за секунду. Відносно протитанкових можливостей, то систему на Бредлі можливо назвати значно кращим за Мардер через цілий ряд факторів. Майже вдвічі більша дальність та можливість вести вогонь без покидання башти. У питанні, чия система управління вогнем краща, то, скоріш за все, Виграє Бредлі, бо мова йде про повністю цифрову машину. Відносно захисту, то розглядаючи сучасні версії Мардер та Бредлі, між ними умовно можливо поставити знак рівності. Доволі часто зрівнюються й габарити. Особливо цікаво, коли зазначають, що Бредлі просто велетенська чи навіть монструозна, однак де-факто вони майже однакового розміру для зручності екіпажу.
І таким чином залишається лише підбити підсумок, що різниця рівно у 10 років між потрапляннями Мардера та Бредлі на озброєння своїх армій зіграли свою ключову роль. Але якби не Мардер, то не було б такої Бредлі. Це ж треба також розуміти, бо звідки взялися б оці концептуальні ідеї. Взагалі вкрай позитивний аспект є, бо як Мардер, так і Бредлі створювались якраз для боротьби з навалою ще Радянського Союзу. А саме тому апарати конструювалися, виходячи з умов бою із радянською технікою, яка зараз і залишається основною. А ця тенденція в армії РФ буде лише поглиблюватись. Ну от що у нас виходить. Техніка створювалася для знищення радянських аналогів. Так техніка і знищує ті радянські аналоги і бореться з ними зараз в Україні і вже в Росії. Бредлі та Мардер опинилися в тій стихії, де вони мали й бути. Просто подивіться, як Мардер почуває себе спокійненько на Курській землі. Яка краса! Тут згадується, як російські військові аналітики, болотні, всі як один казали, що ні, Мардер – це не для України, не для Донбасу, не для півночі, не для півдня. І взагалі БМП-3 найкраща. Ну, реальність дещо інша. Але так, треба визнати, що в порівнянні з деякими російськими розробками Мардер може виглядати в чомусь старуватий. Однак, судячи з відгуків наших військових, це не як проблемний Абрамс. Ця конячка точно зручніша.
Бажаю здоровья, капитан Тарасов, командир механизированной роты. Мардер, машина шикарная, мини-танк, проекция лобовая, держит БМП-2 30-миллиметровый снаряд. Управление легкое, управляется пальчиком, маневренная, очень удобная. Башня спаренная командира и наводчика, как и командир и наводчик может вести огонь. Угол наклона орудия 20 метров, может выкашивать вокруг себя все. Расход на километр около 4 литров топлива. Я машиной доволен, научился управлять машиной за 3 дня. Я просто счастлив, что у меня есть такой аппарат. Внутри есть противоконтузийная система. В случае попадания фугаса уменьшается контузия экипажа. По эвакуации с башни выход Механик-водитель может выйти через заднюю аппарель, плюс десантные люки. Также есть еще люк эвакуационный снизу в заднем отделении на случай, если противник ведет огонь с фронтального или бокового положения, можно уйти через низ. Пехоты десант 7 человек помещается, плюс 3 человека экипаж. Безопасность максимальная для такого типа техники, плюс есть разнесенная броня. Так, машина просто сделана прекрасно, управляемая, маневренная.
Все нравится. Одни плюсы, больше нечего добавить.
Отож бо, якщо говорити про аналогов нет у русських, то БМП-3 – це більше як Бредлі. А ось Мардер має свого аналоговнєтного брата БМП-2. Що це?
Машина БМП-2 озброєна 30-мм автоматичною гарматою, стабілізованих у двох площинах та об'єднаних з гарматою, кулеметом калібру 7,62 ПКТ та пусковою установкою для боротьби з броньованими цілями з машини та поза нею. Озброєння, встановлене в БМП, дозволяє боротися з різними цілями, включаючи танк і бойові вертольоти. На машині встановлені пристрої, призначені для захисту екіпажу. Розрахунок машини складається з 10 осіб, екіпаж 3 особи та семеро десантників. Солдати можуть вести прицільний вогонь з власної зброї через амбразури машини, розташовані в десантному відділенні та відділенні управління.
В чомусь на папері Мардер та БМП-2 навіть схожі. Однак на практиці ситуація дещо інша. Російські солдати скаржилися на те, що сама БМП не відповідає заявленим вимогам. А цифри, про які писало російське, ну, на той момент радянське Міноборони, були просто підігнані під західний зразок. Але тим не менше, це зброя, і зброя здатна вбивати. Треба це пам'ятати. Адже загроза від будь-якого совєтського металобрухту чимала. А брухту того у русських ще чимало, попри їхню подекуди кепську якість. Тому прошу вас донатити та підтримувати наші сили оборони гривнею або доларами чи євро. Все піде на нашу боротьбу. Головне – допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій вибивати росіянську заразу за межі нашої країни. Сподіваюсь, ми порозумілися. Бувайте здорові!